Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник групи Fullstack Ілля Каплан. Ілля, привіт! Розкажи, будь ласка, в якій компанії ти зараз працюєш, як вона називається і яку посаду ти обіймаєш?
Я зараз працюю в Alphaguilty, займаю посаду full-stack розробника. Ця компанія займається продвиганням NFT-проєктів та криптопроєктів.
Твоя перша робота, як я розумію, правильно? Чи ні?
Друга.
Чи подобається тобі працювати зараз в команді?
Дуже тепла атмосфера в команді, гарні стосунки, цікава робота.
Те, чого ти очікував от від IT, от саме так ти собі уявляв командну роботу, чи все-таки трішечки по-іншому?
Це саме те, що я очікував. Мені дуже подобається розвиватися, вивчати щось нове.
Ілля, розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до IT, чим ти займався?
Я навчався на першому курсі університету Шевченка на спеціальності системний аналіз і працював на багатьох роботах.
А розкажи, будь ласка, як розпочалося твоє знайомство зі школою GoIT? Ось ти думав свічнутися до IT-сфери, як ти познайомився з нашою школою і чому обрав саме її?
Або в Інстаграмі, або ще десь я натрапив на рекламу вебінара. Це було ще на початку першого курсу. Я пішов на той вебінар, і мене це зацікавило, але на той момент в мене не було грошей. Я їх заробив за більш ніж рік і пішов.
Ілля, підкажи, будь ласка, чи ставив ти перед собою некар'єрні цілі? Твоє особисте чому, яке тебе мотивувало, драйвувало дійти до кінця, вивчитися і працевлаштуватися?
Окрім кар'єрних цілей, в мене була ціль знайти таку роботу, де б мені було цікаво, я б чомусь навчався та міг застосувати те все, чому я навчився в універі, до речі, вивчали трохи алгоритми та все таке інше, і я це знайшов.
А от змінити там, не знаю, коло спілкування, нові хобі, можливо, в майбутньому подорожі, не знаю, може, ти хотів купити будиночок на колесах, але ще не купив. От щось таке в тебе було чи ні?
В мене була мета вийти на достойний рівень заробітку, та при цьому, щоб праця була цікавою.
Розкажи, будь ласка, скільки співбесід в тебе було, скільки резюме ти надіслав, хоча б орієнтовну цифру, знаю, що можеш зараз там точно не згадати, і в скільки етапів ці співбесіди проходили?
Від 50 до 100.
Такий розброс, дуже орієнтовно. Співбесід в мене також було досить багато, 10-15, мабуть. Щодо тестових завдань, після яких співбесіди не відбувалось, також їх було багато.
Чи звертали увагу на софт-скіли під час проходження співбесід, от в твоєму конкретному випадку?
Так, звісно. Зазвичай у більшості компаній є дві співбесіди: одна по tech скілам, одна по soft скілам. Деякі ще додають по співбесіду по англійській. Зазвичай перевіряють вміння комунікувати безконфліктно у команді.
На конфлікти на співбесідах не виводять для того, щоб це перевірити? Ні.
Ні, ні, ні. Такі питання іноді задають, там, що б ви робили у такій ситуації.
До речі, зустрічне питання, ти сказав, що можуть бути співбесіди з англійської мови. Підкажи, будь ласка, який рівень англійської мови в тебе був на початку курсу, який він в тебе зараз, можливо, він в тебе був відразу гарний, можливо, щось змінилося. І чи важлива англійська мова для старту у сфері IT?
Ну, спочатку в мене був десь low intermediate. Зараз в мене upper intermediate, та я ще продовжую займатися. Я на початку цього учбового року докупив курси.
Зрозуміла. До речі, ще хотіла запитати в тебе за твою компанію, чи надає твоя компанія своїм співробітникам якісь додаткові мотиваційні бонуси для того, щоб команда почувалася ресурсно і була вмотивована?
Ми зараз нова команда, просто це стартап-проєкт, і нас тільки набрали, тож заряд мотивації є у всіх.
А якесь там додаткове навчання, щось таке не пропонують?
Ну так, пропонували так додаткове навчання, питали, куди я збираюсь розвиватися, але я поки що не скористався.
Ага. Ілля, підкажи, будь ласка, які поради ти можеш дати студентам, які зараз знаходяться на етапі співбесід, як правильно до них готуватись?
Ну, по-перше, звісно, треба повторити матеріал, основний якийсь там JS, React або те, на що ви йдете на співбесіду. Зарядитися зарядом мотивації, згадати все, що ви пам'ятаєте, тільки ви вже пройшли співбесіди. Я думаю, цього достатньо.
Ти сказав, що ти розіслав десь від 50 до 100 резюме, от в цьому проміжутку, так? Були певна річ, якісь там ігнорування резюме, там ігнорування твоїх відкликів на вакансію, з цим стикається кожен кандидат. Як ти справлявся з тими емоціями, які ти відчував? Чи сильно тебе це засмучувало, чи навпаки тобі було байдуже від цього? Як ти з цим впорався, коли от ти не бачив якогось відклику від там HR або рекрутерів?
Мабуть, спочатку трохи засмучувало, але потім я вже звик до цього.
Тож це нормально.
Засмучуватися не треба. Таке нормально, це норма, коли там ви відправляєте резюме і не завжди всі вам відповідають, тому що потік резюме, він великий, так, у деяких компаніях, і не завжди вам будуть на всі ваші відклики відповідати. Головне не опускати руки, а йти далі, рухатися далі. До речі, це твоя друга компанія, в якій ти от зараз працюєш. Перший пошук роботи, я так зрозуміла, це було від 50 до 100 резюме, а другу свою компанію ти знайшов швидше чи так само довго шукав?
Другу компанію мене, так скажемо, переманили з першої. Я закінчував курс наприкінці травня. Я почав шукати роботу ще, мабуть, у лютому. Це було в тому році. Тоді мене пригласив один мій друг, в нього там було трохи фрілансерської роботи. Ось я йому трохи допомагав, піднабрався трохи досвіду. Потім це в нього все закінчилось, і я почав шукати роботу. Це продовжувалось аж до кінця курсу. І вже в наступному місяці після закінчення курсу я знайшов ось цю роботу, на якій я працював ось з червня аж до лютого цього року. Так трапилось, що я після курсу доволі швидко це знайшов, тому що почав шукати ще до закінчення курсу. А потім наприкінці того року мені написав той друг, з яким я працював на початку. Він став CTO на стартапі.
Клас.
Ось процес переходу з однієї компанії в іншу зайняв місяць, і ось так я перейшов.
Прикольно. Ну, слухай, це ще раз доводить ту думку, що IT-ком'юніті – це важливо, і на старті не потрібно боятися там допомагати друзям, знайомитися з якимись новими матеріалами, працювати там на таких, скажімо, соціальних засадах, так, якщо у нас є якісь однодумці, тому що це завжди може спрацювати для всіх в позитивному напрямку. Підкажи, будь ласка, чи допомогли тобі матеріали курсу в підготовці до співбесіди і чи користуєшся ти матеріалами зараз?
Так, звісно, вони дуже допомогли. У нас дуже зручні конспекти. Це дуже допомагає, коли ти швидко повинен повторити все перед співбесідою.
Ілля, хочу на завершення попросити дати три поради для наших студентів, три найважливіших поради, на твою думку, що точно потрібно робити для того, щоб дійти до кінця і працевлаштуватися.
Перше, я думаю, це пам'ятати, для чого ви це робите. Тобто є ціль, до якої треба йти, і вона повинна вас заряджати мотивацією. Друге, не припиняти навчатися, навіть коли ви отримали там роботу, досягли якоїсь цілі, прогрес не стоїть на місці, і треба довчатися. Ну і третє, треба, мабуть, починати вивчати англійську, бо це відіграє дуже важливу роль.
Ілля, дякую за такі влучні поради. Дякую тобі за те, що ти сьогодні прийшов і поділився своїм досвідом.
Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Іллі, і до нових зустрічей!